Бажаю здоров'я, позивний мій Кіборг.
Кіборг – це військовослужбовець 119-ї окремої бригади територіальної оборони України. В цивільному житті чоловік працював технічним працівником у фірмі інтернет-провайдера. Він займався налаштуванням і подальшим захистом мереж. Наприкінці 2023 року Кіборг ухвалив рішення долучитись до Збройних сил України.
Пішов у військкомат я сам, ну, не відразу, правда, але, ну, як уже, в принципі, доволі довгий час на початку повномасштабного вторгнення прийшов. Мабуть, багато факторів на то спонукало, тому що і новини дивився, і, в принципі, ця вся атмосфера, яка гнітюча, в принципі, десь, мабуть, трохи совість гложила. Ну, якось із жінкою поспілкувався, в принципі, рішення для себе прийняв, що, мабуть, таки маю долучитися і хоч чимось допомогти. Це була моя перша ротація, я перший раз із батальйоном із своїм потрапив на Донбас. І, мабуть, те, що здорово так врізалося в пам'ять, це на аеророзвідці, на пульті на дроні ми бачили, як троє наших військовослужбовців, мабуть, з півтора десятка росіян зупинило наступ. І оце, мабуть, так, ну, це водночас так і, ну, трохи холодок по спині біг і мотивувало, тому що, ну, те, що робили хлопці, це просто, ну, то були не люди. Ну, але вони то змогли зробити. Те, що люди тут роблять, так як вони викладаються, ну, це мотивує.
Наразі Кіборг продовжує свою службу в лавах Збройних сил. Він закликає небайдужих українців долучатись до армії задля захисту країни.
Хлопці і дівчата, ті, хто які до сих пір вдома, і, в принципі, як, ну, мабуть, таки вже можна про це сказати, що мають у планах просто пересидіти і перечекати, то, мабуть, того не вийде. Тому що, ну, якщо ми тут закінчимося, то, мабуть, годин 10-12 їзди і, в принципі, вже у вас буде клопіт. Тому поки є можливість зупинити їх тут, будь ласочка, ну, ми всіх чекаємо, що знаємо, научимо, чи можемо, допоможемо, в біді нікого не кинемо.